На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше. Як зараз можуть українців і поляків посварити, я бачу до цього нереальну тенденцію. І Може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео розповсюджити. Воно страшно важливе. От потім е як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю рашка їх захопити, може? Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить ці ситуації українці. Розповсюджите. Значить, дивіться, я бачу зараз купу новин про те, що а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть так, полякам кажуть, і нада, хай узнають, що таке дрони. Ви що с ума сесли? Ми, якщо спте, наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати, чао, ми зараз ППО так вистроїмо. Ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, України. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять. Зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі на складах ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. Нашо воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставлять. Ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче сейчас зробити. ,明白? тобто. Тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типу, злорадствувати, а так і треба, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати це і так далі. Прийняли. Дивіться, тут арабів і так далі тут же немає в Польщі майже. Українців прийняли і роботу. Ну, розказують щось і так далі. Але роботають, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все мені ні разу з на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба розсі... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке. Треба сказати і дякую, що, попри всю цю ситуацію, ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово. от купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, і що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто на реальних масштабів. Вони до останнього будуть під -під підлять від воєнного якогось конфлікту з Росії. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і Вовоні четверту статтю, а не п'яту, тобто п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного, і у них там 48 годин, щоб вияснити, що робить з цією Росією. Ну а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх не можуть попасти, як не можуть. 19 шахедів запустили, а з них тільки 4 вразило. А уявіть 150, як би було. Понімаєте? Тобто, ну тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати, щось таке, а вірогідність цього дуже велика. Вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських європейських відео, коротких відео. Інстаграм, там, YouTube, TikTok і так далі, заробляти гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо ось нещодавно. Зарплати поплачили, подарунки подарили нашим. Студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, що до чого. Інакше варіанту у вас нема. Зі мною, з нами, без нас. Вам треба шукати онлайн, для того, щоб ви в будь-який момент могли пересунутися десь легко. Нічого платити не треба, три дня безплатно зрозумієте, як вам рухатися далі. Все, Запосилаємо в шапці профіля. Далі, дивіться. От хочуть відкинути зараз допомогу Україні на це спровокувати. Ну я дуже надію, що Польща на це не поведеться. Що вони продовжують допомагати, що вони просто поставлять більше ППО, будуть більше охороняти ці склади і продовжують допомогу Україні. Потім а, скоріше за все відріжуть країни Балтії. Що їм стоїть? Калінінград, отак рашка, Калінінград, там Білорусь, отак раз тока Латвії, Литви, Фінляндії немає. Поняли, Ну, просто немає. І їм нічого не стоїть, потім на Польщу нападати. Ну реально, погляньте карту, відкрити карту. Їм Латвію, Литву забрати це отак. 朋友。 Просто отак. Це ще одна з причин, чого зараз НАТО не хоче дуже активно якісь там військові дії розпочинати. Бо прекрасно розуміють, як, як це кончиться. Тобто, це або отак, от на хитрос, на ізлом, поняли, все це брати, на провокації, маніпуляції, або це вже третя світова буде. Все. Тобто, і капеці економіки всіх країн, і Європі, і, і Америки це буде на руку, і Китаю це буде на руку. Бо Китай прийде послі цього всього і забере все, що захоче. І Америка те саме може зробити. Ситуація дуже непроста: тут треба брати не грубе сіла, а. Такими от маніпуляторськими, якимись провокативними методами, що зі сторони, Європи, що зі сторони Росії, дуже важке питання, Понятно? дуже важке. Коротше, тримаємося, буду тримати вас в курсі новин. На зв'язку. Слава всім українцям, які досі тримаються. За в шапці профіля, навчимо вас, як заробляти, і ми вам за це зарплату будемо платити. Все, всім папа. -па.